Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося, як створювати методи з динамічною або змінною кількістю параметрів. Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. В попередніх уроках ми вивчали, що таке методи і як вони працюють, також як писати методи з параметрами і як передавати аргументи методам під час виклику. Кожного разу, коли ми створювали методи з параметрами, ми вказували, скільки параметрів приймає цей метод і, звичайно, якого типу є кожен з цих параметрів. Як в цьому випадку змінна A є типом int, і змінна B теж є типом int, і вони є параметрами методу, який називається додати. Далі, якщо нам потрібно буде, наприклад, використати не два, а три параметри, нам би потрібно було написати наш метод наступним чином. Int A, int B і int C, як ви бачите, у нас є три параметри, які приймає цей метод. Якби ми викликали цей метод і, не дай Бог, передали би аргументи не того типу, чи не тієї кількості, наприклад, 2 замість 3, Java, руками Eclipse, звичайно, видала би нам повідомлення про помилку. Якщо нам потрібно, наприклад, 4 параметри, наш метод збільшується, і нам, звичайно ж, потрібно передати тепер 4 аргументи. Тепер уявіть собі, що нам потрібно написати програму, яка буде вираховувати середнє арифметичне з набору чисел, але ви не знаєте, скільки чисел ми передаватимемо в цей метод, і тому не можете наперед сказати, скільки параметрів буде приймати ваш метод. В цьому уроці я вам покажу, як це можна зробити в Java, тобто як створити метод, який може приймати довільну кількість параметрів. Для початку відкриємо наш Eclipse і створимо нову програму, новий Java проект і, звичайно ж, новий клас. І так, створимо метод, який буде приймати довільну кількість параметрів. Напишемо public static. І, звичайно, тепер ми напишемо тип даних, який повертатиме наш метод. Це буде у нас double, double. І назвемо наш метод. Наприклад, вирахувати середнє арифметичне. І поки що він не буде приймати ніяких параметрів. Тепер, у ситуації, про яку ми щойно говорили, коли ви не знаєте, скільки аргументів вам потрібно буде передавати в цей метод, ви можете в дужках після імені методу, там, де ми зазвичай пишемо параметри, написати тип змінної, наприклад, int, і три крапки, і після цього ім'я або назву нашої змінної, наприклад, числа.
Як ви бачите, поки що Eclipse підкреслює наш метод, точніше нашу декларацію методу, тому що цей метод повинен повертати якесь значення, поки що він у нас не повертає. Ми це виправимо через хвилинку. Цим виразом, ось тут, точніше цим специфічним способом декларування параметру, ми кажемо Java, що будь готова, тобі може бути передана будь-яка кількість параметрів типу int, і тобі доведеться всіх їх опрацювати. Це може бути один параметр, це може бути 10 тисяч параметрів. Давайте продовжимо і напишемо власний метод, який буде обраховувати середнє арифметичне всіх отриманих чисел. Для цього напишемо спочатку сума, наприклад, int сума дорівнює 0, це буде наша змінна, куди ми запишемо суму. І тепер ми пробіжимося по всіх отриманих параметрах і додамо їх до суми. Тому напишемо наш вдосконалений цикл for, про який ми говорили в попередніх уроках. For, наприклад, int i is чисел. І тут в тілі циклу for напишемо сума плюс дорівнює i. Якщо ви забули, я вам нагадаю, що плюс дорівнює це те саме, що якби я написав сума дорівнює сума плюс i. Просто це є скорочений запис ось цього. І в наступному рядку нам потрібно буде повернути середнє арифметичне. Тобто ми напишемо return. Це скорочений спосіб, ми, звичайно ж, могли б створити ще одну змінну, записати середнє арифметичне туди і потім її повернути, але ми зробимо коротший спосіб. Тобто ми напишемо сума поділити на числа крапка length, тобто поділити на кількість чисел. Ми додамо всі числа ось тут, і потім, щоб визначити середнє арифметичне, ми поділимо суму на кількість чисел. Тепер давайте викличемо наш метод кілька разів з методу main. Для цього напишемо system out.println і тут в дужках викличемо наш метод вирахувати середнє. І в дужках напишемо, наприклад, для початку, скільки ми захочемо передати параметрів. Давайте передамо 5, числа від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Як бачите, ніяких підкреслень. Java все розпізнає як дійсний робочий код і ніяких проблем. Давайте спробуємо запустити нашу програму і подивимося, що з цього вийде.
Середнє арифметичне всіх цих чисел у нас вийшло 3,0. Якщо у вас є папірець або у вас є звичайний калькулятор, можете додати всі ці числа і поділити їх на 5 і подивитися, яке у нас вийде середнє арифметичне. Давайте спробуємо ще раз, але на цей раз передамо набагато більше чисел. System out println. І знову викличемо наш метод вирахувати середнє арифметичне. І давайте напишемо просто великий набір випадкових чисел. Наприклад, 15, 34, 46, 75, 89, 1, 45, 23, 11. Як можете переконатись, тут у нас тільки 5 чисел, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 чисел. І побачимо, як спрацює наш метод вирахувати середнє із цим набором чисел. Запустимо програму ще раз. Тепер у нас буде два результати. Перший – це середнє арифметичне з цих чисел, і другий – це середнє арифметичне з ось цих чисел. Очистимо консоль. Ось такий у нас вийшов результат 3,0 і 37,0. Хоча, ви знаєте, якщо чесно, я сумніваюся, що тут середнє арифметичне з усіх цих чисел буде ціле число. Тому я підозрюю, що нам потрібно зробити ще одну поправку. Для того, щоб отримати змінну типу double, нам потрібно в діленні використовувати теж змінні типу double. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити конвертацію на льоту. Тобто ось тут ми напишемо дужки і напишемо double. Тобто ми змінимо тип нашої змінної, яка називається сума, з цілого числа в double. Java дозволяє нам таке перетворення, і так само нам потрібно змінити числа length, тобто кількість чисел, теж з цілого числа на double. Ось так. Тепер ми ділимо double на double, і у нас повинно вийти число з дробовою частиною. Запустимо нашу програму ще раз. І як бачите, тепер у нас є дробова частина, це насправді не 37,0, а 37,66666 і так далі. Все у нас працює, я вас вітаю і себе теж. Підведемо підсумок. В будь-якій ситуації, коли вам потрібно, щоб ваш метод приймав змінну кількість параметрів одного типу, зверніть увагу, параметри повинні бути одного і того ж самого типу, в інакшому випадку це ж, звичайно, не спрацює. Тобто в ситуаціях, коли ви не знаєте, скільки параметрів буде приймати ваш метод, але вам буде потрібно використати всі ці параметри, ви можете використовувати спосіб, який ми сьогодні вивчили. Тобто ви записуєте тип параметра, три крапки і потім назву змінної, в яку будуть записані всі ці параметри.
Три крапки ось тут означають, що я не знаю, скільки цих параметрів може бути, тому наш метод повинен бути готовий приймати будь-яку кількість. В цьому випадку вам не доведеться писати купу різних методів, які будуть відрізнятися лише одним кількістю параметрів, які ці методи будуть приймати, і ви зможете використовувати один і той же метод знову і знову, як ми робили ось тут. В цьому уроці все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь до нашого каналу, діліться з друзями і вивчайте Java. До наступного уроку. Дякую за увагу!